Переказ коштів з картки на картку обмежать. Про це пишуть в інтернетах, що Національний банк нашої України планує прийняти відповідне рішення. І згідно цього рішення, одна людина із своєї картки банківської на банківську картку іншої людини зможе переказувати не більше ста тисяч гривень в місяць. І ще планується друге обмеження, але під питанням, чи воно буде запроваджено, що кількість таких переказів з картки на картку однієї людини на картку іншої людини не більше тридцяти. От таке обмеження. Ну, там будуть там різні умови, ну, наприклад, волонтерам можна там переказувати кошти, можливо, там на сімейні розрахунки це не буде поширюватися обмеження. Але чи багато ви знаєте людей, які отримують в місяць більше ста тисяч гривень? Я, наприклад, таких не знаю, з такими не знайомий. У всякому разі, я не мав в моєму кругу спілкування таких людей. Я таких коштів і в руках не тримав. Ну, це хіба що людина отримує які-то там двадцять тисяч гривень і назбирає там протягом півроку більше ста тисяч, і, і потім буде розсилати ці кошти там іншим фізособам. Ну, хіба що таке, ну це дуже така маловірогідна ситуація. Я думаю, що переважної більшості українців це обмеження взагалі не торкнеться, тому переважній більшості українців про це обмеження турбуватися взагалі не варто. Середня зарплата, до речі, в Україні, медіанна середня зарплата двадцять одна тисяча гривень на зараз. Медіанна – це половина людей отримує до двадцяти однієї тисячі і половина людей більше двадцяти однієї тисячі. От такі розклади по цій ситуації з переказом. Так що, ще раз скажу, що для переважного, переважної більшості українців ця новина, вона не цікава. Не цікава, можливо, там якийсь там якийсь відсоток, там п'ять відсотків, можливо, це їх і зачепить, різні там підприємці, а також чому Нацбанк вводить ці обмеження, що дуже збільшилася кількість шахрайств, пов'язаних з використанням карток. І щоб протидіяти цим шахрайствам, і вводять ці обмеження. Тому турбуватися варто шахраям. А ми, ми українці, чесні люди, ми не шахраї, тому нам це не цікаво. А що ви скажете з цього приводу? Вам цікава ця тема?